Вітаю всіх, друзі. Ви знаєте, чого я не розумію? Я не розумію тільки одного. Чому всі українці не можуть об'єднатися і всі разом е, натерти опельку, я не знаю, тільки морально, не фізично. Фізично це вже буде порівнювати повалення конституційного ладу, сто дев'ята стаття. Я цього не хочу нікому радити, ні, ні в якому разі. А от морально, по закону, по Конституції, ми ж маємо право. Чому всі українці приймають їхні закони в мирний час, військовий стан, під час війни, це вже не важливо. Чому ми все приймаємо? Чому ми погодимося з їхніми законами? Я ось цього не можу розуміти. Чому ми слухаємо, ну, може не всі, але я знаю, що е, дуже багата частина українців слухає такий непотріб, як оцей, от, е, ну, наприклад, давайте я вам зараз покажу, оцей дикий пінгвін, як його звати? Євген Дикий, котрий там щось з пінгвінами робить, досліджує їх, чи що він там з ним робить, не знаю. Увага на екран.
Бої йдуть в Куп'янську, бо просто фізично нема кому тримати всю цю лінію.
Що значить хибна політика мобілізації? Два слова скажіть, що ви маєте на увазі?
Е, хибна політика мобілізації. Е, таке враження, що ми заграємо з ухилянтами, що ми е, вирішили, що ми довоюємо цю війну отими, хто пішов воювати одразу, і не дай Боже не будемо вживати заходів, щоб набрати їм заміну. На, нам потрібні дві критично важливі речі, на мою думку. Перше, граничний термін служби для тих, хто вже служить. І друге, вибачте, сувора кримінальна відповідальність за ухилення від обліку.
Він хоче, він пропонує, щоб була така сурова кримінальна відповідальність для ухилянтів, що вони ухиляються від служби. А я вважаю, що в першу чергу ухилянти – це отакі от, е, такі непотріб, непорозуміння природи, як е, ТЦКшники, е, поліція, ті, котрі давали присягу служити, захищати Україні та захищати український народ. Не депутатів, не державу, а український народ. Вони цього не роблять. Но чомусь цивільні ухилянти. Військові ловлять цивільних, щоб цивільні замість військових воювали. У нас просто супер країна і супер держава. Другий непотріб я хочу показати, якщо не помиляюсь, це Роман Костенко від партії «Голос». Так само, якщо я не помиляюсь. Там, де зробив цю партію Вакарчук, і коли він був в Запоріжжі, я жалкую, що це відео я видалив, я вам показав би. Я в нього питаю, а не вийде так, що ви знов кудись там побіжи, побігти, може там, я не знаю, від партії, злякаєтесь відповідальності. Він каже, ну ми ж тепер всі разом. Де він зараз, Вакарчук? Так ось одне сміття я хочу показати з цієї партії, з партії «Голос» Романа Костенка. Знов кажуть про те, що ну там е, журналіст задає таке питання, що робити з тим, що зараз з України така хвиля їде людей віком вісімнадцять-двадцять два роки, вони покидають країну, може не повернуться.
Він каже, блін, ну що, треба закрити кордони. Слухайте, давайте взагалі заборонимо дихати повітрям, тому що воно інколи дує зі сторони рашки. Давайте заборонимо взагалі щось казати, треба отак от взагалі зашити нам рота і все. Ну давайте взагалі все заборонимо. Ну, у мене таке питання до всіх депутатів. Всі люди, котрі нас захищають, захищають не державу, а країну і свої сім'ї, а також і мене разом, вони, вони там роблять за що? Раби, раби воюють за рабство, чи вони, ну я вибачаю, що так називаю їх рабами, це не, я не то, що там кидаю каміння в їхню сторону, так просто виходить на ділі, що е, люди, військові, е, чоловіки, жінки, виходить так, що ми раби всі і воюємо за рабство, не за свободу, а за рабство. Ну давайте послухаємо його.
Складно. От що з цим, що з молодими людьми, пане Романе?
Що з ними робити, щоб вони не виїжджали?
Угу. Угу. Не дозволяти їм виїжджати?
Ну так закриті кордони, і вони нікуди не виїжджають.
Я чому наших захисників так назвав, так грубо, да, це дуже грубо з моєї сторони, назвав, що вони раби. Просто так зі сторони так от дивишся на це все, так і виходить. Так все і виходить, що ми всі раби воюємо, щоб опинитися знову в рабстві. Тому що під час мирного стану, під час військового стану у нас як були тільки обов'язки, а прав не було, так вони і залишаються і під час військового стану. Держава як робила, так і робить. Я думаю, що і надалі буде робити так, щоб поставити весь український народ на коліна. Я не знаю, ви згодні зі мною, не згодні. Я висловив тільки свою думку. Просто слухаючи це все, весь цей непотріб, що вона і дивлюсь, що вона робить з українським народом, ну це жахіття, це просто жах. Це просто капець. В мене, ну, в мене от, знаєте, якщо б можна було б те отак от лаятися матюками тут в Ютубі, щоб не заблокувати, я б це б зробив би, і ви б тільки б слухали отак от яке слово піп, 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 піп і все. Тому що все, що роблять депутати, вони роблять не на користь українського народу. Вони все роблять і закони пишуть тільки для нас. Для себе вони гарних і виписують і премії, дуже нормальні заробітні плати. І роблять всі закони такі, щоб ми стояли на колінах, незважаючи який час, мирний чи військовий. От я приведу приклад тільки свого життя. От я раніше до війни, я якраз повернувся в січні двадцять другого року, я працював е, біля Празі, там є таке містечко Поліс над Метою. Я там працював на пресі, заробляв тридцять шість тисяч корон. На той час це було сорок дві тисячі гривень. Зараз це вдвічі більше, це сімдесят дві тисячі гривень.
Та ж сама зарплата залишилася. От я тут в Україні заробляю копійки, але у нас є свій благодійний фонд, називається «Хортицька варта». Хто хоче, будь ласка, знайдіть нас там десь там в соціальних мережах, допомагайте, будемо дуже вдячні. Но я не про це, а про те, що ці копійки, і ми перераховуємо дуже мало грошей, допомагаючи нашим військовим на Запорізькому напрямку. А от якщо б я працював би там, мені п'ятдесят шість років, замість того, щоб мене десь шукати по Україні і кидати там на нуль, ну, з мене ніякого там військового не вийде вже. Рити окопи, ну я так само можу сказати, що я не навчений як поліцейський. А от працювати, заробляти гроші, я би п'ятдесят відсотків кидав би на банку нашого благодійного фонду. І більше було б допомоги. А так наша влада робить все, щоб ми знаходились в Україні, але не давати ні робочі місця, не десь там заробляти гроші, не допомагати нашим військовим. Ось така у нас держава. Не вашим, не нашим. Ні, ну вашим вони роблять для себе все добре, а от нашим вони нічого не роблять взагалі від слова зовсім, щоб ми допомагали нормально нашим військовим. Оці всі благодійні фонди, як Притула, Стерненка, я їм, чесно кажучи, не довіряю. Я довіряю тільки своєму благодійному фонду. Я знаю, що воно точно піде на допомогу нашим військовим. Ну, зараз не про це, а про те, що яка у нас держава, на жаль, друзі. Так ось, в мене перше питання, чому наші люди досі слухають таке сміття, таких як Дикий, Костенка, Безугла, потім там ще один волонтер, вона там, там, блін, забув, як її звати, це неважливо. Оці українці їх слухають і прислуховуються до них. А до нормальних людей вони кажуть, та хто ти такий? Ну, звісно, хто я такий? Я звичайний волонтер, який допомагає нашим військовим. Да, не на всіх напрямках, да, не на всіх напрямках, да. Ми там не піднімаємо мільйони, е, щоб там допомогти. По тисячі, по тисячі, але допомога є. Знаєте, що у нас дуже гарно виходить у всіх українців? Прислуховуватись до депутатів, робити, як вони хочуть, і робити те, як вони скажуть. Скажуть лаятись один з одним, принижувати, ставити на коліна там стосовно мови, культури, історії, хто в що вірить. А от ми об'єднатися ми ніяк не можемо, щоб показати своє місце усім депутатам, що вони повинні робити по Конституції і по закону, а в першу чергу по своїй програмі, яку вони обіцяли зробити для українців. Вони там обіцяли за сто днів там щось зробити, вони це не виконали. Вони там посилаються на те, що там щось там у них не вийшло, або там гроші не перерахували, або ще щось там, або якийсь там черяк на дупі вискочив. Вони вигадають все, але щоб зробити відмазку від українського народу. А український народ все слухає. А замість того, що за сто днів ти не виконав свої обіцянки, Пішов геть з Верховної Ради, нам такий депутат не потрібен, котрий обіцяє, він же ж вкладає в ці сто, сто днів те, що він може зробити. Виконуй, будь ласка. Не виконав – до побачення. Знайдемо іншого депутата. Ну, у нас українці приймають тільки локшину на вуха, слухають. От зараз е, весь Фейсбук забитий, вся стрічка забита такою новиною, що повернули Тетяну Чорновол в депутати, і там всі радіють, що Безуглій буде хана там і так далі. Бери з собою стугну і там все вперед в Верховну Раду. Софія Федіна там зраділа, всі зраділи. Вот. У мене до вас таке питання. Чому керування атомною станцією повинна бути людина сертифікована з ліцензією, з ви-, з вищою освітою, керувати атомною станцією, а державою оцей весь непотріб, непорозуміння природи, сміття, котре зараз в Верховній Раді знаходиться. А саме головне, друзі, зверніть увагу, що на сьогоднішній день зробила держава. Вона дала повноваження, повні повноваження поліції Т Ц К ламати українців і закидувати в буса. А повинно бути так. Призив весна-осінь, це як в радянські часи були в армію. І якщо зупиняє поліція разом з Т Ц К людину, перевірка документів, військово-облікових даних, якщо їх нема, виписуйте просто повістку, а не ламайте людей і не закидуйте в буса. Отак повинно робитися. А у нас в Україні на сьогоднішній день повне свавілля. Всім пока.